Україна ще ж стоїть. Попри все, попри нападу такої величезної країни на нас, все рівно стоїть. І от я коли спілкувався з Залужним, він настільки глибоко в цих процесах політичних, він сидить за це, міркує, поняли? Він, він з тої Британії може не виїжджати, йому там, ну, все просто супер. Йому навіть от президентство в Україні, воно йому взагалі не потрібно як для людини. Тобто він зараз величезну кількість допомоги. От я вам це все розказую, що ви просто навчились розля... роз... розлічати, де фейк, де не фейк, де російська пропаганда, де ні. К Г Б ж як працює? Воно дає сорок відсотків правди, шістдесят відсотків неправди. І ти, і ти тіряєшся, ти, ти, ти не знаєш просто, що слушать, кого слушать. І об'єм загалом російської пропаганди, він величезний, бо їх просто більше. І ти, оці шістдесят відсотків вони починають переважувати. І потім починається оце от давайте за мир, давайте здамось, давайте з русскими дружити. Ну це просто треш, поняли? Це, це просто жестяк. Так от, Європа нам відправила за весь час оцей повномасштабний більше двохсот п'ятдесяти мільярдів євро. Якби не ці гроші, України вже не було. Навіть якщо половину розікрали. Давайте уявимо, що половину роздерибанили і так далі. Якби не ці бабки, України вже б не було. Поняли? В тому числі це робота людей, які знаходяться в центрі прийняття рішення. Тобто це Британія. І це так само наші люди, які в Європарламенті знаходяться. Зайдіть, подивіться відео там за Європарламент, розказую, коли я там був, що там наші люди, і вони також допомагають. Тобто підтримка невелика в Європарламенті, але все рівно допомогу вдається видобувати. І от кожен раз, коли ви гоните там на Залужного, чи на Європарламент, чи щось іще, ви маєте розуміти, що якби не та допомога, яка зараз, да, її мало, да, хотілося б більше, да, хотілося б вчасно і так далі. Але якби на це все, нас би вже не було. Поняли? України як нації б не існувало. І у кого є там романтика, що росіяни прийдуть і будуть з вами рюмку пить, вони вам будуть насправді розказувати, що ви малороси, скажіть спасибо, що не за три дня, а потім ми зараз хоч відео можемо там за бусифікацію знімати і так далі. Я ж без кастрюлі на голові, я розумію всю ситуацію, понимаете? А, то там вони скажуть вперед, вони ж не зупиняться. Путін міркує імперіалістичне міркування. Він буде далі йти нападати на Європу по-любому. Він націями міркує. Оцю націю захватить, оцю. Всіх отак, так, в першу лінію на штурм погнав на Польщу. Отака історія буде. А хто не захотів, розстріляти, але на ссылки в Сибір. Це все було. Голодомор, це все було. Люди позабували, поняли? Так от, повернемося до Залужного. Я переконаний, що Залужний абсолютно на своєму місці. Дуже добре, що у нас є людина, яка не політична в якомусь там а, антуражі, да, замішана чисто для красоти, а людина, яка дійсно знає війну, зсередини знає, всю знає ситуацію політичну, економічну, військову ситуацію в Україні. Причому, ну, понимаєте, ви ж знаєте Залужного більшість політиків отак по телебаченню або по фейкам, які ви десь побачили. Якби ви поспілкувалися з людьми, у вас же ж є якесь внутрішнє відчуття інтуїції. І ви можете внутрішньо зрозуміти, що це за людина. Залужний настільки реально вариться в процесах України і допомоги Україні, і видно, що він переживає. Ви якщо подивитесь його інтерв'ю, він же ж розказує всі новості без кастрюлі на голові. Поняли? Тобто він настільки з народом України насправді, він старається це дуже коректно політично, економічно подавати, щоб нікого там особо не травмувати, в той же момент він каже правду. А люди цього не замічають, поняли? Наслухались пропаганди, особливо це в Тіктокі, ну просто жесть, я не знаю, що з людьми, на якось рівень I Q треба піднімати чи що.